Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це латвійський маршрутизатор mikrotik hAP AX, який на сьогодні забезпечує найкраще бездротове покриття мережі та підтримує безліч захистів і пропонує безліч функцій. Як вам таке? Вражені? Офіційним дистриб'ютором в Україні є MTI High-Tech Distribution, тож давайте сьогодні розберемо його всі плюси та мінуси та подивимось, на що він здатен. Але перед початком традиційно попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Маршрутизатор виглядає абсолютно класично. Виконаний в чорному кольорі, має дві антени, його розміри становлять 251, 130 та 39 мм, що робить його компактним і практичним для розміщення в будь-якому місці. Він зроблений з якісного пластику, а верхня кришка має спеціальну форму решітки для ефективної циркуляції повітря. На передній панелі розташовані індикатори, які повідомляють про підключення до портів, локальну мережу та Wi-Fi, що дозволяє легко контролювати стан пристрою. Роз'єми знаходяться на задній панелі. Тут можна знайти WAN-порт 2,5 Гбіта Ethernet, це дуже швидкісний порт, 4 LAN-порти і навіть один USB 3.0, що робить цей маршрутизатор універсальним і зручним у використанні. Також тут кнопка живлення, кнопка скидання налаштувань, а це роз'єм для підключення живлення.
Маршрутизатор має сучасний та зрозумілий мінімалістичний дизайн, який без проблем впишеться чи то офіс, чи будинок.
Wi-Fi роутер Mikrotik приваблює увагу своєю потужністю, особливо завдяки використанню чотирьохядерного процесора ARM з тактовою частотою 1,8 ГГц.
Цей процесор забезпечує швидку та ефективну обробку даних, тим самим забезпечує стабільність вашої мережі.
Більш того, великий обсяг пам'яті в розмірі 1 ГБ оперативної пам'яті та 128 МБ флеш-пам'яті NAND дозволяє роутеру ефективно керувати мережевим трафіком, забезпечуючи стабільну та надійну роботу навіть при великому обсязі даних та інтенсивному використанні мережі.
Роутер забезпечує широкий спектр управління мережею та захистом ваших даних.
Та захисту даних, що охоплює налаштування Брандмауера, апаратне шифрування IPsec та протоколу WireGuard, підтримку BGP, а також розширену маршрутизацію та можливість створення кількох VPN-тунелів для роботи здалека. Налаштування Брандмауера дозволяє контролювати трафік, що проходить через мережу, встановлюючи правила доступу та блокування певних портів або IP-адрес. Апаратне шифрування IPsec та WireGuard забезпечують безпечний обмін між пристроями у мережі, що є особливо важливим для забезпечення конфіденційності та цілісності інформації.
Підтримка протоколу BGP дозволяє встановлювати різні зв'язки з іншими мережами, тим самим забезпечує ефективне маршрутизування трафіку в інтернеті. Маршрутизатор працює у діапазоні 2,4 та 5 ГГц.
Маршрутизатор працює у діапазоні частот 2,4 та 5 ГГц, підтримуючи бездротові стандарти 802.11 BGN-AX для 2,4 ГГц та 802.11 ANAC AX для 5 ГГц діапазоні. Щодо швидкості Wi-Fi на частоті 2,4 Гц досягається швидкість до 574 Мбіт в секунду, тоді як на частоті 5 ГГц можна досягти швидкості до 1200 Мбіт в секунду. Максимальне енергоспоживання Mikrotik hAP AX становить 38 Вт, але без підключення ця цифра зменшується до 15 Вт. Маршрутизатор працює в широкому діапазоні температур від мінус 40 до плюс 70 градусів, що дозволяє використовувати його в різних кліматичних умовах. Мене ці цифри просто вражають.
А ще уявіть, дистриб'ютор разом з виробником надає гарантію на один рік на цей пристрій.
Крім того, маршрутизатор має ряд корисних функцій для ефективного управління вашою домашньою мережею. Однією з таких функцій є DHCP-сервер, який дозволяє автоматично надавати IP-адреси пристроям у вашій мережі. Функція NAT відповідає за перетворення IP-адрес інтернет-пристроїв для забезпечення їхнього з'єднання з глобальною мережею інтернет. Також доступна демілітаризована зона – це ізольована мережева зона, в якій розміщуються пристрої, які потребують загального доступу до інтернету, але при цьому не мають доступу до решти вашої внутрішньої мережі.
І звісно, є підтримка MU-MIMO, що дозволяє маршрутизатору працювати одночасно з різними пристроями.
Та підтримки Multiple SID, що дозволяє створювати кілька окремих бездротових мереж з різними ідентифікаторами. Маршрутизатор Mikrotik відзначається високою швидкістю роботи, що забезпечує шляхом потужного чотирьох'ядерного процесора та оптимізованої апаратної платформи.
Він гарантує швидку передачу даних і низький рівень затримки, що робить його ідеальним вибором для встановлення в будинки, офіси чи навіть в корпоративні мережі, де немає права на помилку.
Надійність є однією з основних характеристик, що підтверджується заявами виробника про менше ніж 1% браку. І знаєте, я охоче вірю, що так воно і є, оскільки з тими пристроями від Mikrotik, які мені вдалося стикатися, вони зарекомендували себе дуже добре. І це не тільки роутери, але й свічі та інші пристрої цієї компанії. І повірте, вони дійсно заслуговують на вашу увагу. Якщо провести тест в офісному приміщенні у два поверхи, результат наступний. Біля самого роутера, звичайно, сигнал якісний та надійний, результати на ваших екранах. Відійшовши від роутера на 20 кроків, він продемонстрував наступний результат. А відійшовши вже на 40 кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий.
А ще mikrotik hAP AX використовує власну операційну систему, яка постійно оновлюється та покращується згідно з потребами користувачів. Постійні оновлення гарантують безпеку та стабільну роботу вашої мережі, а також додають нові можливості та функції для поліпшення її ефективності. Тому через рік чи два маршрутизатор буде відповідати сучасним вимогам подібних пристроїв, і вам не потрібно буде його змінювати. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним і вас зацікавив цей пристрій, посилання на його придбання я залишив в описі під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, попрошу вас натиснути на лайк під цим відео, написати свою думку на рахунок пристроїв від компанії Mikrotik, чи користуєтесь ви ними, як вони вам, чи дійсно вони настільки круті, як здаються на перший погляд. Мені, наприклад, цей роутер дійсно зайшов. Що скажете ви? Я чекаю вас в коментарях. Ну також я попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео і, звичайно, на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.